Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Слухала генерала Кривоноса, дуже шанованої людини, пише волонтерка та активістка Лариса Лузанова. Виявляється, коли влітку з надуманими звинуваченнями затримали комбата Малахова, його посадили разом з російськими полоненими. Повний капець. Наш військовий командир батальйону сидів з орками чи чиїм наказом, чи він така заважав владі. Нині він знову на передовій воює за Україну. Генерал Кривонос емоційно говорить про те, що жоден Т Б канал не розказує про героїзм військових, не культивує у населення повагу до них і шану. Чи хтось знає, що троє бійців протягом чотирьох годин стримували натиск русні, відправляли на той світ вісімнадцять штук. Ніхто не знає, крім їхньої шістдесят сьомої бригади, а це мають знати усі, не тільки про них. Це подвиг. Та хто ж розкаже, коли марафон обходить тему військових стороною, не запрошують, не обговорюють проблеми і потреби. Тисяча Зеленського – це така собі технологія, яка дозволить владі визначити кількість електорату, якісний склад електорату і що з цим робити. Якщо все ж вдасться провести вибори, всі вони дуже зацікавлені залишитися при владі. Якщо вибори виграють, то швидко повернуть собі втрачені на тисячу кошти стократа. А це одне із відео судилища над майором Андрієм Малаховим.
Е, В яких умовах ви утримуєтеся?
На сьогоднішній день задовільно.
Задовільно?
Дякую, да, ваша честь.
Е, Від вас е, особисто ви не звертались з заявами будь-якими питань з приводу утримання?
Ваша честь, я ж розумів, що це уработка.
Що, що?
Ну, уработка, так.
Уработка? Що це таке?
Да, уработка. Ну, коли тримають, мене єдиного військовослужбовця тримали, діючого військовослужбовця на спецпосту з пожиттєво засудженими, е, сталими рецидивістами без води і світла. Світло було, це був ліхтарик над дверима, так звана контрольна, контрольний ліхтарик такого світла. Він був. Але я є інвалідом після численних контузій, ну, багато не, не маю, не маю зору, тому це, ну, це, це катування було. Чому я не звертався, я розумів, чиї це замовлення, що це, навіщо це, і я це пояснив суду. Кричати немає сенсу. Має сенс розібратись, тому що влада ця не вічна. І пан прокурор вже готується зайняти моє місце. Сподіваюся, що ваша честь, ви приймете <clears throat> Рішення обдумане. <clears throat> Дякую.
І ще одне питання. Е, Скажіть, будь ласка, ви потребуєте наразі е, м, медикаментозного лікування безперервного, постійного?
Постійно, постійно.
Скажіть, ви отримуєте медичну допомогу?
Не отримав. Не отримав.
Не отримуєте взагалі?
<clears throat> Мої співкамерники по багато місяців чекають на лікаря. Бабулька, котра приходить вже поважного віку, їй там, мабуть, за сімдесят років, каже одне слово: ви покидьки. Ніхто нічого не отримає. Мої співкамерники, повторюсь, не отримують ніякого лікування, ніякі заяви ніхто не звертає уваги. Тому я не звертаюсь, бачучи на яка ціль цього звертання, не бачу сенсу.
Хто такий Андрій Малахов? Телеграм-канали пишуть, це один із найкращих вихованців С С О З С У, досвідчений військовий, котрий на передовій від літа чотирнадцятого року. Саме з нього і з його підрозділу почався успіх харківського наступу, коли вони взяли спочатку русняву позицію Москва, а потім позицію Пітер. І саме після цього почався обвал фронту в Русні. Він як комбат сам вів наступ і отримав там поранення. Це легенда. Але його вирішили прибрати. Хто, чому, через що він проходить сьогодні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.